Гліб, пабіч, мадонна. Не схиливши в покорі коліна, не піддавшись брехні і прокльонам, посміхається Богу моя Україна в камуфляжному вбранні мадонна. Незалежна від страху і смерті, попри біль кайданів і полону, Ти відправлена навіть катами на плаху, королевою сходиш до трону. Твоє серце любов і надія. А душа і простори безмежні. Ти навчила дітей воювати за мрію від числа ворогів незалежно. Ти навчила, на що ми і хто ми, щоб триматися навіть в облозі, ти покликала йти незалежно від втоми по прямій і тернистій дорозі. Ти, як пісню, співаєш свободу, колискову, святу і бентежну. Ти джерельну, живу, незабруднену воду нам здола. Даєш обережно, незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде, як треба. Щоб не сталося, знаєш. Завжди над тобою твої діти утримають небо. Я світанок у полі зустріну і побачу крізь ранок бездонний: Бог до Сонця за руку веде Україну, камуфляжну щасливу мадонну.